Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Passat 7, B7, 11 рік, 9500 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 199 тисяч пробіг. Так, номер телефону має бути видно. Так, тут чохли, пошкоджень не видно на сидіннях, електрорегулювання сидінь. Opel Astra J, 14 рік, 7300 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка, 101 тисяча пробіг. Дякую. Так вона виглядає в салоні. Шкода Octavia Scout. Дуже рідко їх зустрічаємо на авторинку. Тут у нас 14 рік, 15 850 ціна, 2-літровий дизель, коробка автоматична, 222 тисячі пробіг. Так, є підігрів лобового. Зараз покажу, як вона виглядає. На перший погляд дуже свіженький збережений автомобіль, в гарному стані, хорошій комплектації, клімат підігрів сидінь. Тут такий цікавий варіант. Хто шукає, звертайтесь до власника. Гольф 7 такий знайшли, гібридний. 14-го року, 14 900 ціна, 1,4 бензин електро, автоматична коробка, авто обслужене. Власник підказує 240 тисяч оригінального чесного пробігу. Так, таких автомобілів ми ще не зустрічали, може когось цікавить, тому показую. Так, панорама є, клімат підігрів, комплектація хороша.
Peugeot 308, 15 рік, 8750 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 250 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Панорамний дах. Opel Astra 17-го року, 8950 буде ще торг, 1,6 дизель, механічна коробка, 244 тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника.
Це вже все відповідає.
Hyundai i40, 16 рік, 12850 ціна, 1,7 дизель, автоматична коробка, свіжопригнана, розмитнена, в відмінному стані вказує власник. Так, номер є, 210 тисяч пробіг. Рідко такі автомобілі зустрічаємо на ринках, вирішила вам показати. Так, електрорегулювання сидінь, шкіряний чорний салон, підігрів, вентиляція сидінь, клімат. Хороша дуже комплектація.
Можете багажник відкрити.
Audi A3 16-го року, 15 900 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, преміум комплектація, 45 тисяч пробіг. Панорама, шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Я б вже сказав, що сказав.
Seat Ibiza, 11 рік, 5 тисяч ціна, 1,2 двигун, 203 тисячі пробіг. 1,2 бензин. Volkswagen Passat 17-го року, 15 500 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, 111 тисяч пробіг. Так він виглядає. Є люк, світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Такий світленький.
Гарно виглядає. Гольф восьмого покоління. 23 рік, 24 500 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 73 тисячі пробіг. Такий свіженький. Так він виглядає в салоні. А за деталями до власника. Так, не могла вам не показати такий ексклюзивчик Audi A7, 15 рік, 26 500 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, 148 тисяч пробіг. То ваша? Ага, є люк. Так. Авто. Ой, можна? <laughs> А, я вас не бачила, <laughs> сильно затонована. Так вона виглядає в салоні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo S60, 19 рік, 23 тисячі ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 106 тисяч пробіг. Панорама, люк. Так, ще таких Volvo у нас, здається, не було в огляді. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так вона виглядає. За деталями звертайтесь до власника. Passat B8, 22 рік, 24 500 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 120 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Renault Megane третього покоління, 15 рік, 7950 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 235 тисяч пробіг. Так, клімат є. Passat 14-го року, 9550 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, 220 тисяч пробіг. В рідній фарбі. Так, власник підказує, що автомобіль безпошкоджений був пригнаний з США, весь в рідній фарбі. Так, світлий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, є люк, підігрів сидінь і кондиціонер.
Так, авто без пошкоджень, наголошую, це важливо для автомобілів з Америки. Так, сьогодні день Фольксвагенів. Ще таке вам поло покажу. 18-й рік, 9300 ціна, 1,4 бензин, автоматична коробка, 228 тисяч пробіг. Авто зачинено. Відкрите? Є. Покажу вам стан. Так, що там у нас? Клімат є. І підігрів сидінь також. Так, ще такий Меган покажемо третій, 12-й рік, 7600 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, авто з Голландії, 229 тисяч пробіг. Салон комбінований, клімат є. Так, ще вам такий є гольф покажемо. 20-й рік, 12600 ціна, 36 кВт батарея, свіжо пригнана з Голландії, хороша комплектація в рідній фарбі. Так, номер телефону ось так. Покажу. Вона виглядає в салоні. Клімат. Так, 144 тисячі пробіг. Меган четвертого покоління в хетчбеку. 19 рік, 11 тисяч ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 203 тисячі пробіг. Розмитнена вже, відмінний стан, пише власник. Так, там номер телефону. Показую, як виглядає.